Ми сьогодні робили стаканчик для канцелярії з паличок, з фарби і з е, такого папіру. Ці палички — це від кави, щоб перемішувати каву, це палички. І ще клеїли очі з цього папіру і носик. Цей стаканчик потрібен до канцелярії. Канцелярія — це всякі там ручки, олівці, ножиці, клей.
Ми сьогодні робили стаканчики для канцелярії. Є такий спеціальний магазин для канцелярії. Наприклад, наприклад, є такий магазин, є такий магазин «Канцелярський сад». Ну, я туди тільки один раз ходила, щоб купити три де ручку. Мені там дуже сподобалось, бо там дуже багато канцелярії. Цей стаканчик потрібен, щоб складувати туди канцелярію, щоб вона не була розкидана по столі.
Я робила сьогодні ось такий стаканчик, лисичку. Цей стаканчик потрібен, щоб не валялись ручки, ножниці на столі, щоб був суцільний порядок. Бо порядок люблю я, любить мій тато і моя мама. І ще вони люблять мене, а я люблю їх. В мене лисичка, його звати Вероніка, тому що мені дуже подобається це ім'я.
У мене в руках стаканчик. Зроблений із, він зроблений із матеріалу. Клей, ножниці, фарбування. Цей стаканчик потрібен, щоб класти туди олівці, ножиці і багато чого. Тому що якщо, якщо ми не складаємо за собою олівці, то вони то бувають, е, вони можуть бути або хтось на них може сісти, і можуть вони і буде, і буде дуже больно. А так, коли вони складені в якусь коробку, то, то вони не будуть нічого не попадатись.
А сегодня делал животных. Это деревянный катанчик. Чашка. Да, да, дзе, ра, до ручок і до олівців. Робоче місце до порядку потрібно. І я всі ручки складу туди в катанчик. Я робила стаканчик е, в виді лисички. Ми спочатку розмальовували палички фарбами, ми потім вирізали вузьке, все хвостик. У мене вийшла лисичка. Назвала Ка... лисичку Катя, тому що я, я хотіла її так назвати. Мені подобається ці, це ім'я. Ці лисички, вони можуть жити в, в лісу, і ще вони можуть жити в норках. І ще вони дуже люблять охотитися на звірей і на ковгах.
Робила ось таку лисичку. Нам давали палички на стаканчик. Потім я їх розфарбовувала таким кольором, потім приклеювала ось це, потім розмальовувала і усе. Ти махнеш головою коли? Ми сьогодні робили ось так. Ми ходимо на медіашколу. Тут дуже класно, тому що тут є і усе, і палички, і це, і це, і це, усе є, щоб збудувати якусь класну штуку. І ми записуємось на камеру, щоб, щоб всі нас бачили, щоб ми вчились гарно говорити.
Ми сьогодні робили таку свинку. Це свинка така чиста і гарнюша. Я її назвала Пігі. А я взяла таку вушки такі чистенькі і гарні. Я задумаю над стаканчиком і буду складати у нього олівці.
Всім привіт! Мене звати Лєра. Я дуже люблю медіашколу, тому що тут можна записатися на відео, на відеокамеру. Я люблю записуватись, тому що потім можна себе переглядати. І кожному є відео дивиться моя мама. Тут я вчуся формувати думки і складати речення, і не боятися камери, і буде впевнено у собі. Інколи цього не вміють навіть дорослі. У мене є перевага. З дитинства я займаюсь.
Я сьогодні робив стаканчика собачку. Е, і це з паличок дерев'яних, які е, там колотять чай або кофе. Я його розмальовував коричневим кольором. Очки є, ротик є, все є. А ножки ми не робили, бо там стаканчик. Я з нього буду пити. Я буду з нього пити, там е, поламаю чуть-чуть е, штучки такі дерев'яні і буду з нього пити воду або е, компот.
Ми робили лисичку. Я робив краски, палички, стаканчики, бумажки. У мене вдома ручки, лінійки, зошит. Тепер буде складений стаканчик.
Мы сегодня делали то, кто хочет. Больше всего кра- красить палочки. Это палочки, которыми редко вы выколотаете чай или кофе, или латте. Мне еще от мороженого. Я хожу на медиашколу, я занимаюсь, мы там делаем что
Хочем, ну, иногда ли, редко очень лепим, что-то красим, и всегда мы записываемся на видеокамеру. Нам доводиться формулювати думки і складати речення, і не бояться камери. Це дисциплінує і навчає новому.
Всім привіт! З вами знову Максим Тимінський. І сьогодні я вам розповім про свій стаканчик. Він для канцелярії і, і він в, ем, ем, в образі лиси. Це така хитренька тваринка, може обхитрити зайця. Вона зроблена з, з такого паперу, зроблена в стаканчику і зроблена з дерева. Я її покрасив як забор. Вона з натуральних екоматеріалів, які не забруднюють середовище. Я ходжу на медіашколу, тому що вона подобається мені. Що можна робити всякі ем, поробки, можна робити всякі красиві штучки. Ми записуємо, щоб, ну, ем, щоб ем, в майбутньому ем, стати, наприклад, блогером. Або знімати щось на камеру, або політиком, або коментатором, або будь-яким спеціалістом у різних сферах. І впевнено почувати себе перед камерою, чого не вміють навіть, навіть дорослі.
Всім привіт! Ми сьогодні робили лисичку. Лисичку стаканчик, яку можу положити канцелярію. Я робив яку. Я спочатку украсив дерево, потім робив вушка, потім очі, а потім мордочку з носиком. У мене утворилась тваринка лисичка. Цей стаканчик треба, щоб туди збирати канцелярію, і канцелярія не валялась по всьому столу. Якщо канцелярія, якщо канцелярія розкидана, то треба зробити стаканчик. Або ще кудись положити. Тільки щоб вона не була розкидана.
Там есть палочки, ушко, глаза и носик. Это свинка. Она коли на тому, то она испачкала грязи. Испачкалась. Это дуже правдоподібно. Еще она сосмаха. Она любит сонечко и бут.
Спочатку нам переклеїли сюди палички, потім ми їх покрасили різними кольорами, а потім мордочку вирізали, ось таку, очки робили або малювали, вушка робили, ось тут ще приклеювали. І, і ще мені найбільше сподобалось розкрасувати палички, і я зробила, крім того, ще хвостика. Я буду туди класти багато олівців і ручок. Це допоможе мені тримати свій письмовий стіл у чистоті, бо я люблю порядок і люблять мої батьки порядок.